Більшість дизайнерів вважає, що респонсив та адаптив – це одне й те саме. Але уявіть, що ваш дизайн – це одяг. Респонсив дизайн, як трикотажний светр, тягнеться на всі розміри. А адаптив – як костюм, створений на замовлення під конкретну людину. Але який вибрати, щоб він ідеально сидів на всіх? Давайте розбиратися. Для того, щоб зрозуміти різницю між респонсив та адаптив дизайнами, давайте розглянемо, як вони працюють на практиці. Responsive дизайн автоматично підганяє розміри всіх елементів на сайті під різні розміри екранів. Таким чином, всі елементи просто пропорційно змінюються в залежності від нашого робочого поля. Такий дизайн називають гумовим. Адаптивний дизайн, навпаки, має декілька версій для різних екранів, таким чином, щоб повністю контролювати, як буде виглядати ваш сайт в залежності від розміру пристрою. Тепер давайте розберемося, який підхід працює краще і в яких ситуаціях. Проблема респонсив дизайну в тому, що кожен елемент розтягується, зменшується, підганяється один під інший таким чином, щоб адекватно виглядати на різних екранах. І дуже часто буває так, що саме при респонсив дизайні на маленьких гаджетах, типу смартфонів, всі елементи стають просто набагато меншими. Тексти в кнопках також зменшуються, і це стає дуже незручним для користувацького досвіду. Адаптивний дизайн, навпаки, зберігає саме цю функціональність. Тобто задача адаптивного дизайну полягає в тому, щоб зберегти користувацький досвід, який буде зручним. Тому навіть існує купа правил, якого розміру повинні бути найменші елементи саме в адаптивному дизайні. Саме тому дуже часто спочатку розроблюється мобільна версія сайту, тому що наразі за статистикою більшість користувачів користуються саме мобільним пристроєм для того, щоб зайти на якісь сайти. І так виникає правило Mobile First, що буквально означає мобільний перший. Так, наприклад, сайти з бронюванням житла або готелів повинні мати зручний мобільний інтерфейс, бо дуже часто готелі бронюють саме десь в подорожі, коли у вас в руках є лише мобільний пристрій. Але в світі існує безліч розмірів екранів для різних пристроїв. І зараз я хочу показати вам деякі розміри сучасних мобільних пристроїв.
Стільки розмірів мобільних екранів існує, і тому розроблювати дизайн макети під кожен з розмірів просто немає сенсу.
Як ви бачите, екрани мобільних пристроїв дуже сильно відрізняються один від іншого. Фактично дуже складно обрати, для якого саме пристрою нам треба малювати макет. Також при розробці треба враховувати, що цим сайтом, скоріш за все, будуть користуватися з різних мобільних пристроїв. І тому при створенні сайтів дуже часто використовують підхід, коли адаптивний дизайн є респонсивним в рамках одного окремого гаджету. Це означає, що ваш дизайн повинен розтягуватись від самого маленького гаджета в цій групі, тобто в мобільних пристроях, до самого великого. А коли мобільний пристрій змінюється на планшет, там використовується вже інший макет. Те саме відбувається в рамках розмірів планшетів і те саме відбувається в рамках розміру десктопів. Отже, який би розмір екрану у вас не був на десктопі, Ваш сайт буде розтягуватися від самого маленького екрану до самого великого. Звідси можна зробити висновок, що вам фактично треба створювати три види макетів – mobile, tablet та desktop. Для того, щоб у вас на всіх гаджетах ваш сайт виглядав доволі адекватно. Та на практиці частіше за все розроблюється лише mobile та десктопна версія. А для планшетів дизайн веде себе як респонсивний, тобто з десктопної версії всі елементи просто ужимаються і підганяються під розмір планшету. Все це відбувається тому, що більшість замовників хочуть зекономити гроші і не хочуть розроблювати додаткові матеріали, і все це в цілому зрозуміло. Та частіше за все, за статистикою, сайти дивляться або на десктопі, або в мобільному телефоні. Планшети дуже рідко використовуються для того, щоб дивитись якісь сайти, користуватися ним. В принципі, є така статистика, але нею можна знехтувати і заморочуватися лише про мобільну та десктопну версії. Ось такі справи. Сподіваюсь, ви зрозуміли різницю між респонсивним та адаптивним дизайнами. А якщо хочете дізнатися про дизайн сайтів більше, долучайтеся до мого курсу «Веб-дизайн з нуля до профі». Там я розказую всю базу дизайну та ми створюємо landing page. Посилання залишу під відео. Якщо цей матеріал був корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, заходьте в мій Telegram, там дуже багато корисних матеріалів. З вами була я, Юлія Альошкіна, і канал веб-дизайну THE LIKE. Побачимось в наступних відео.